Цим боком теж можна?
Засуджений Ісус бере на плечі важкий хрест і розпочинає свій шлях. Величезний хрест чужих гріхів, що купчились віками, розколював плече. Але Спаситель уважно взяв його, бо знав, що цей шлях є дорогою спасіння. Коли колись Христос сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною». А нині відважні чоловіки і навіть жінки беруть на плечі зброю і йдуть захищати рідну землю від зла, яке купчиться віками над нами, від ворога, який хоче нас знищити. І хоч буває страшно, буває втомлені, на холоді, далекі від рідних, але відважно беруть свій хрест, бо знають, що цей шлях є дорогою до перемоги. Ісусе, хоч Ти нині зігнувся, як тростина під тягарем хреста, але в Тобі наша сила. Будь ласка, збільш в мені та в кожній людині віру, дай мужність у цих тяжких хвилинах життя. Веди наших воїнів поміж кулями, щоб кожен з них повернувся додому живим. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідну хресну дорогу моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімся за всіх захисників.
Отче наш, що єси на